німі, ну, як ми так, да, жестами говорять. Тобто такі ростуть люди. І кожна з них прийшла в компанію Мері Кей для того, попробувати на презентації, попробувала кремчик, попробувала догляд, попробувала, понюхала духи. І вона захотіла для себе оформити дисконт. Тому в нас є VIP-клієнти і є клієнти. VIP-клієнти – це я називаю своїх консультантів, які підписалися і беруть тільки для себе. Тільки для себе. Нікому не подружки не скажуть, нікому, нікому, тільки собі. Я їх називаю VIP-клієнти. А дівчата, які працюють, то б'юті-експерти, <laughs> трудяшки, які роблять і заробляють. От, тому я хочу вам сказати, що компанія пропонує, яку вигоду, особливо в жовтні місяці для жінок, які ще не знайомі з компанією Мері Кей. Можливо, ви вже берете якусь продукцію, сьогодні щось почули, може щось захотіли. Що вам це дає? Вам це дає дисконт. Всі ми любимо знижки. Та приходимо, ну, слово знижка забираємо дисконт. Приходимо в якусь Ватсон, нам кажуть, карточку оформіть, буде там вам бонус накопичування. Беремо ж ту карточку. Приходимо в торговий якийсь магазин, теж карточка на накопичування. Беремо ж, дівчат, беремо.
Ну так?
Беремо. Рідко хто каже, та не треба мені та карточка, да? Ну, а якщо ходиш в цей магазин постійно, ну то чого, десь потім раз ті бонуси є, і вже використав булку хліба, купив і не платив. Дуже приємно вийти тоді з магазину. Купив хліб і за бонуси. Класно. Тому так само в компанії Мері Кей можна оформити дисконт. Таку прекрасну коробку тримаєш. Вже її тримаєш, вже хочеться її мати, напевно, вдома покласти якісь прянички, якісь там булавочки, шпилечки, хто що любить, якусь косметику свою гарну. Да? Ну, гарна коробка, дівчата, согласіться. Давайте розберемо, що всередині. Ця коробка в компанії коштує 800 гривень, але вона не пуста. Вона 800 коштує те, що там є всередині.
Начиння.
Тут пише «Нумо святкувати» по-англійськи. Так. Сам рідко почну з такого дріб'язка. Да? Це таке миле, гарне сердечко. Це моя любов до вас всіх присутніх, компанії до нас всіх присутніх. Ось таке милий рушничок, така серветочка, яка завжди буде служити кожній з вас, хто буде вдома вмиватися очищенням і потім протиратися таким гарненьким рушничком. Ви зі мною згідні? Це подарунок. Це 800 гривень сюди взагалі не входить. Це просто подарунок. Так само і ця коробка. Це подарунок. Далі входять такі тестери, які я вам поклала в б'юті-бокси. Ну, три. Три системи, тобто на 5 разів тут ми, ну, на 15 разів можна використати. 15 разів півмісяця можете митися. Як для сухої шкіри, якщо це вона у вас, якщо комбінована, значить для комбінованої, для сухої можна вже вгостити маму, подругу, кому. Ось це ми теж не платимо, це все дає компанія вам безкоштовно. Хто ще не є б'юті-експертом. Патчі, всі ми чуємо і знаємо, що таке патчі, це дуже класні, а в нас гідрогелеві. Ви можете попробувати перед тим, як потім собі придбати, тому що ці патчі, вони, дехто буває купить, каже, ну, в інших брендів, каже, не дієві, там скользять, там, от Таня навіть мосійська мені сказала, що скользять якісь там патчі корейські. А наші тримаються, можна варити суп, борщ, туди не впадуть. Це вже перевірено. Так, кремчик для рук. Ви щойно пробували такий у нас із персиком, а це Без запаху, теж завжди в сумочці потрібно.
Аромату, да.
Дівчата, це все я кажу 800, але це ми не платимо, це ми не платимо, це ми так, нам дали. Дали. Каталог, який завжди теж потрібний. Каталоги у нас, до речі, 4 рази в рік міняються. Більш немає. І він не такі групи, як в Ейвоні, що там поки першу подивився, то вже забув, що дивився. Все-таки по ділу. І в нас є такий ще ароматик, тут компанія ложить аромат парфум, скільки там, 1,5 мл, називається If You Believe. Це якщо ти віриш.
If you believe. Якщо ти віриш.
Так? І ще зеркало. Гляньте, зеркало ще й в косметичці. Зеркало ставиться на такій поличці, який буде гарно вам робити макіяж де хочеш. І біля вікна, і біля зеркала, і в дорозі, ну кругом. Навіть в автобусі я їхала на Італію, робила що туди, що назад макіяж. Супер, стоїть гарненько зеркальце на підставочці. Дівчата, це все ми не купляли, це нам просто дали. Ми тільки заплатимо з вами 800 за оці три баночки. Що це за такі коробочки? Це в нас є демо-макіяж для зняття макіяжу з очей і з губ. Це така медузка, яка змиває макіяж з очей. Дуже легко. Всього-навсього ватний диск змочили, збовтали, нанесли, раз, два, три, чотири, п'ять і зняли макіяж. По-перше, дуже гарно знімає макіяж, укріплює наші як тут називається? Лукавиці, цибулинки вій.
Цибулинки.
Цибулинки вій, ну, по-русски навчилася лукавиці говорити. Цибулинки вій. Так, потім вій не опадають, гарно доглядає навколо очей, що не буде лишніх нам зморщок, тому що ми змиваємо милом, дехто миє, дехто молочком понатирає ті очі, воно все шкідливо, травмуємо. Це без всякого травмування раз-раз і витер. Далі CC крем. Середній відтінок, який підходить всім, практично всім. Ну, крайняк вже як вам не підходить, то вже, ну, я є лідер, я можу вам поміняти на ту основу, яку вам підходить, звичайно, можемо, тому що навіщо вам користуватися таким, яким вам не підходить. Я вам можу поміняти на такий підходить. Це одежа для обличчя. Всі знають, що тональна основа – це одяг для обличчя, тому що коли ми виходимо на вулицю без тональної основи, без пудри, ми просто виходимо голі. Ми ж не виходимо з вами голі, ми ж вдіваємо щось на себе. Значить, це теж має бути завжди накрите чимось, тому що це є одяг для обличчя. Грязь, пиль, це все, що навколо вулиці робиться, все лягає на тональну основу. І коли ви змиваєте, ви змиваєте тональну основу, а не так, що це все йде вам в пори. Тут теж треба одяг для обличчя. Ну і, звичайно, як же ж кожна жінка буде без вій? Вій треба. Малювати вій треба, підкреслити свою сексуальність, напевно. Що там ще? <laughs> Глазками там моргать красиво.
Привабливість.
І то пісня ця була так, хлопай рісницями злітай, да? Ось тому туш теж потрібно всі. Гляньте, три засоби, які треба жінці. Нанести туш, змити туш легко і нанести одяг на обличчя. Ці три засоби ви почули, ми заплатили за них всього 800 гривень. 800. В компанії по каталогу подивитися 260. Вигідно! І це ще все в подарок.
Вигідно? Дуже вигідно, дівчата. Коли людина це все придбає, дисконт такий собі оформляє, і вона має завжди дисконт, і по каталогу вона бачить ціну, але мінусує свою знижку консультанта, плюс того, що у нас є бонусна система. Завжди компанія за замовлення дає бонуси, подарунки різні. Цього місяця, наприклад, дають крем для рук гранат у нас. Хто цього місяця підпишеться, буде мати за замовлення, буде мати крем гранат. Велику, отака, да, таке тільки розового кольору.
Ну, як персик, да. Таким об'ємом. Рожева.
От, далі, що ще далі важливо? Оцей набір, що ми з вами сьогодні говорили на початку, кожна може взяти новачок, яка реєструється в компанії Мері Кей цього місяця, 50%. Це дуже гарна ціна. І вартість доставки вартує нова пошта 100 гривень до цього додати. Тобто, от якщо ви берете навіть набор один без заказу, то треба 900, бо тому що 100 гривень доставка. Значить, тоді вигідніше, що зробити? Замовлення, щоб все прийшло на халяву за 100 гривень і ще був подарок крем для рук. Ось такий beauty box компанія зараз дає для консультантів, для людей, які хочуть оформити дисконт. Не означає, що ви вже маєте, так як я, от, проводити презентації, там, проводити консультації. Кожен для себе вирішує потім. Я прийшла взагалі в Мері Кей, мама в декреті для того, щоб косметику дешевше купувати, бо для мене це було дуже дорого. От. А хто міг подумати, що потім я так зацікавлюся цим і буду працювати, і буду сьогодні з вами знайомитися і проводити цей вечір. От. Ніхто ж не знав, тато казав, боже, то я і тебе в інституті ще для того, щоб ти помадки продавала. Ну от. А яка це майор. Так, ну от. Так, зараз ми...